Зміни на фронті на тринадцяте березня. Зміни у нас цікаві, тому що вони на території Росії. В Курській області російські визвольні сили вибили ворога з населеного пункту Тьоткіне і закріпились тут. В Білгородській області в російських визвольних сил також є просування. Вони просунулися на напрямку Грайворона і зайняли населені пункти Глотове та Козинка. І це ще не все. Вони зайняли населений пункт Нехотіївка Білгородської області, а також населений пункт, половина населеного пункту Нова Таволжанка, також Білгородської області. Відео боїв за ці населені пункти та як вони просувалися, можете побачити у нас в Телеграм, посилання в шапці профіля TikTok. Також там ви можете читати всю інформацію по цій ситуації. Як ви знаєте, на Росії скоро будуть президентські вибори. Так от, хлопці з визвольних легіонів вирішили провести свої вибори в деяких населених пунктах. Вони заявили, що робота далі триває і вони будуть просуватись далі. Тому слідкуємо за ситуацією.